У Тернополі на вулиці п'ятнадцятого квітня шостий рік поспіль торгує деревами Ярослав Гонтарук. Продає ялинки та ялиці. Каже, привозить їх з Рівненської області.
Ми працюємо з фермерами зі Смиги. Вони постійно нам закази ми робимо, і вони мають свої там ділянки, вирощують ялиночки, і ми в них купляємо.
Ярослав показує дозвільні документи на дерева. Каже, ціни поки не зросли порівняно з минулим роком.
Наприклад, така ялиночка дуже гарна, ми її цінимо шістсот гривень, але якщо купець бере, за п'ятсот віддаємо. Це ялиця, вони йдуть дорожче. Така яличка коштує, наприклад, сімсот гривень. За шістсот п'ятдесят ми можемо віддавати. Отакі ялиночки чотириста гривень. От цей ряд. Отака триста п'ятдесят. Це яличка, вона в'язана. Це люди в Карпатах їх роблять, і ми в них закуповуємо. Отакі вона, наприклад, триста п'ятдесят чотириста гривень. Вона має метр двадцять. Тут менші, отакі триста — двісті п'ятдесят. Це дуже гарна яличка. Отакі ось самі менші, їх багато на цвинтар беруть. Такі вони сто п'ятдесят гривень.
Також у цьому місці продають віночки з ялиці по сто тридцять гривень. Ярослав каже, ціна залежить від висоти та виду хвої. За сезон продає до двох сотень дерев. Планує торгувати до Різдва. Обирає ялинку тернополянин Ігор Леткий.
Ходимо, обираємо, дивимося, що собі додому. Не, не дуже велике, але хочеться, щоб е, хоча б трошки атмосфера свята було відчутно і можна було вдома мати щось, що нагадує приємне.
Надія Кріль каже, купує ялинку, щоб порадувати дітей та онуків.
Я приглядаюся, обов'язково я ялинку собі придбаю, може, не аж таку велику, трошки меншу, бо я відчуваю свято, якщо є ялинка. Минулого року я купила за двісті п'ятдесят. Ну, були менші ціни, але я теж великої не купувала ялинки, таку середненьку.
Місця продажу ялинок, а їх у Тернополі дванадцять, перевіряє Державна екологічна інспекція, каже інспектор з охорони навколишнього середовища в області Василь Дуда. За його словами, якщо дозвільних документів немає, порушники нестимуть адміністративну відповідальність.
Складається протокол, це відповідальність передбачає стаття вісімдесят вісім прим. один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тобто продаж чи реалізація ялинок без відповідних документів, що засвідчують їх законність. Це загрожує штраф від п'ятсот десять гривень.
Продавці ялинок на вулиці Миру коментувати відмовляються. Не на камеру кажуть, ціни на новорічні дерева в них від трьохсот гривень. Є сосни від п'ятисот гривень, така ж ціна і ялинок звичайних. Блакитні коштують від двох тисяч гривень, а вартість найдорожчої ялинки, яку привезли з Данії – п'ять тисяч гривень. Лілія Лобур, Андрій Міць, Суспільне новини Тернопіль.